В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Всесвітня організація охорони здоров'я ВООЗ оголосила день першого грудня Всесвітнім днем боротьби зі СНІДом. Це пов'язано з тим, що синдром набутого імунодефіциту СНІД придбав масштаби пандемії. В даний час понад сорок один мільйон чоловік захво-, інфіковані ВІЛ-СНІДом. Найбільше від розповсюдження цього небезпечного захворювання в Європейському Союзі і країнах, що межують з ним, страждає молодь. Розуміючи всі зростаючі складнощі, пов'язані з пандемією ВІЛ-СНІДу, ООН створила в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Союз шести всесвітніх організацій, названих спільною програмою Об'єднаних Націй з проблем ВІЛ-СНІДу ЮНЕЙДС. Ця програма об'єднує як спонсорів цього спільного проєкту, так і Дитячий фонд ООН, програму ООН з розвитку, Фонд ООН з питань народонаселення, Організацію ООН з питань освіти, науки і культури, Всесвітню організацію охорони здоров'я та Світовий банк. Всесвітній день боротьби зі СНІДом став щорічною подією в більшості країн. Хоча перше грудня визначений як дата офіційного відзначення, в багатьох співтовариствах організовується ряд заходів, що проводяться протягом тижнів і днів до і після офіційного святкування. Символом боротьби зі СНІДом є червона стрічка, як символ розуміння і співчуття людям, які живуть з ВІЛ-СНІДом. Серйозним здобутком останніх років стало загальнодоступне специфічне лікування ВІЛ-інфекції, високоактивна антиретровірусна терапія. Вперше А Р Т-терапію для лікування ВІЛ-інфікованих в Україні почали застосовувати у дві тисячі першому році. В місті Черкаси епідемія триває понад шістнадцять років. За цей період в місті, за даним офіційного моніторингу, зареєстровано тисяча триста чотирнадцять осіб. В стадії СНІДу методом накопичення з дев'яносто шостого року сімдесят дві особи. Зареєстровано вперше СНІД у ста дев'яти осіб, на диспансерному обліку перебуває біля вісімсот сорока осіб. Отримують А Р Т-терапію понад двісті тридцять дев'ять осіб, з них двадцять три діти. Доступ, доступ до специфічного лікування не лише покращує якість і продовжує життя ВІЛ-інфікованої людини, а також зменшує ризики передачі ВІЛ і поширеність ВІЛ-інфекції в цілому.
На сьогоднішній день особливої уваги вимагають проблеми ВІЛ-СНІДу. І пріоритетними напрямками в медичній спільноті міста є на сьогоднішній день диспансерний нагляд осіб, які живуть з ВІЛ-СНІДом, своєчасне обстеження на опортуністичні інфекції, профілактика і лікування опортуністичних інфекцій, призначення високоактивної специфічної антиретровірусної терапії, високоактивна антиретровірусна терапія вагітних та зниження передачі ВІЛ-інфекцій від матері до дитини. Станом на сьогоднішній день десятим раундом Глобального фонду здійснюється фінансування профілактики та лікування опортуністичних інфекцій, які відбуваються на базі поліклінік міста, а також Черкаської міської інфекційної лікарні. Для осіб, які хочуть визначити свій статус і знати, пройти таке обстеження, воно проводиться на базі міських закладів, поліклінік міста, обласного центру профілактики боротьби зі СНІДом і може проводитись анонімно, за умовам анонімності. Сьогодні вимагає особливої уваги до проблем ВІЛ-СНІДу не лише медичних працівників, а й всього суспільства. Відповідальність за попередження ВІЛ-інфікування покладається на кожного громадянина, в першу чергу його відповідною безпечною поведінкою, якою слід дотримуватись в особистому житті, професійній діяльності і навчати навичкам безпеки інших. Адже лише разом, спільними зусиллями, ми здатні вплинути на загрозу епідемії ВІЛ-СНІДу в Україні і в нашому місті.
Я крашу губы гуталином, я обожаю В черный цвет, и мой герой, он соткан весь из тонких запахов конфет. Напудрив ноздри кокаином, я выхожу на променад, и звезды светят мне красиво, и симпатичен ад. Давай вечером с тобой встретимся, будем опиум курить, рить, рить. Давай вечером с тобой встретимся, по-китайски говорить. Не прячь музыку, она опиум для никого, только для нас. Давай вечером умрем весело, поиграем в декаданс. Убей меня, убей себя, ты не изменишь ничего. У этой сказки нет конца, ты не изменишь ничего. Накрась ресницы губной помадой, а губы лаком для волос. Ты будешь мертвая принцесса, а я твой верный пес. Давай вечером с тобой встретимся, будем опиум курить, рить, рить. Давай вечером с тобой встретимся, по-китайски говорить. Не прячь музыку, она опиум для никого, только для нас. Давай. Давай вечером с тобой встретимся. Давай вечером с тобой встретимся, Не прячь музыку, она опиум для никого, только для нас.
В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Всесвітня організація охорони здоров'я ВОЗ оголосила день першого грудня Всесвітнім днем боротьби зі СНІДом. Це пов'язано з тим, що синдром набутого імунодефіциту СНІД придбав масштаби пандемії. В даний час понад сорок один мільйон чоловік захво-, інфіковані ВІЛ-СНІДом. Найбільше від розповсюдження цього небезпечного захворювання в Європейському Союзі і країнах, що межують з ним, страждає молодь. Розуміючи всі зростаючі складнощі, пов'язані з пандемією ВІЛ-СНІДу, ООН створила в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Союз шести всесвітніх організацій, названих Спільною програмою Об'єднаних Націй з проблем ВІЛ-СНІДу ЮНЕЙДС. Ця програма об'єднує як спонсорів цього спільного проєкту, так і Дитячий фонд ООН, програму ООН з розвитку, Фонд ООН з питань народонаселення, Організацію ООН з питань освіти, науки і культури, Всесвітню організацію охорони здоров'я та Світовий банк. Всесвітній день боротьби зі СНІДом став щорічною подією в більшості країн. Хоча перше грудня визначений як дата офіційного відзначення, в багатьох співтовариствах організовується ряд заходів, що проводяться протягом тижнів і днів до і після офіційного святкування. Символом боротьби зі СНІДом є червона стрічка, як символ розуміння і співчуття людям, які живуть з ВІЛ-СНІДом. Серйозним здобутком останніх років стало загальнодоступне специфічне лікування ВІЛ-інфекції, високоактивна антиретровірусна терапія. Вперше А Р Т-терапію для лікування ВІЛ-інфікованих в Україні почали застосовувати в дві тисячі першому році.
В місті Черкаси епідемія триває понад шістнадцять років. За цей період в місті, за даним офіційного моніторингу, зареєстровано тисяча триста чотирнадцять осіб. В стадії СНІДу методом накопичення з дев'яносто шостого року сімдесят дві особи. Зареєстровано вперше СНІД у ста дев'яти осіб, на диспансерному обліку перебуває біля вісімсот сорока осіб. Отримують А Р Т-терапію понад двісті тридцять дев'ять осіб, з них двадцять три діти. Доступ, доступ до специфічного лікування не лише покращує якість і продовжує життя ВІЛ-інфікованої людини, а також зменшує ризики передачі ВІЛ і поширеність ВІЛ-інфекції в цілому. На сьогоднішній день особливої уваги вимагають проблеми ВІЛ-СНІДу. І пріоритетними напрямками в медичній спільноті міста є на сьогоднішній день диспансерний нагляд осіб, які живуть з ВІЛ-СНІДом, своєчасне обстеження на опортуністичні інфекції, профілактика і лікування опортуністичних інфекцій, призначення високоактивної специфічної антиретровірусної терапії, високоактивна антиретровірусна терапія вагітних та зниження передачі ВІЛ-інфекцій від матері до дитини. Станом на сьогоднішній день десятим раундом Глобального фонду здійснюється фінансування профілактики та лікування опортуністичних інфекцій, які відбуваються на базі поліклінік міста, а також Черкаської міської інфекційної лікарні. Для осіб, які хочуть визначити свій статус і знати, пройти таке обстеження, воно проводиться на базі міських закладів, поліклінік міста, обласного центру профілактики боротьби зі СНІДом і може проводитись анонімно, за умовам анонімності. Сьогодні вимагає особливої уваги до проблем ВІЛ-СНІДу не лише медичних працівників, а й всього суспільства. Відповідальність за попередження ВІЛ-інфікування покладається на кожного громадянина, в першу чергу його відповідною безпечною поведінкою, якою слід дотримуватись в особистому житті, професійній діяльності і навчати навичкам безпеки інших. Адже лише разом, спільними зусиллями, ми здатні вплинути на загрозу епідемії ВІЛ-СНІДу в Україні і в нашому місті.
До пятого класса была отличницей. Без проблем запоминала информацию. Лет до четырнадцати успешно занималась легкой атлетикой. А потом лень стала учиться, тренироваться. Хотелось гулять с друзьями и... А друзья требуют очень много времени и внимания. Гулянки, подружки, молодые люди, ранний секс. Курили, покупали дешевое вино. На дорогое денег не было. Потом познакомилась с молодым человеком. Любовь, взаимность. Стали жить вместе. Я знала, что он употребляет. И вот однажды тоже попробовала. Думала, просто попробуй один раз и все. Сначала была маленькая дорожка в день, потом больше, чаще. Совсем скоро не могла жить без героина. Ломка — это очень больно. Тебя физически выворачивает. Ломит суставы, кости. Это очень типично — влюбиться и из-за этого во все попасть. Ты влюбляешься и идешь за человеком, куда бы он ни пошел. Я узнала, что у меня ВИЧ, когда делала аборт. Доктор сказал тогда: ты еще молодая, может, врачи успеют придумать лекарство. Но это не очень мне помогло. Я осталась один на один с этой проблемой. Я узнала о своем ВИЧ-статусе, когда мне было двадцать лет. Самое начало молодой жизни.